Останнє фото ізюмських школярів перед російською окупацією. Усміхнені учні у вишиванках, синьо-жовті прапори, проукраїнські акції. Потім прийшли окупанти, і час зупинився. Підручники знищили, майже половину закладів зруйнували. Імена вбитих дітей досі встановлюють. Освітяни Лозівської громади вирішили підтримати колег звільненого Ізюму. Напередодні професійного свята зібрали та привезли гуманітарну допомогу.
Доброго дня.
Деокупованому Ізюму зараз потрібно майже все. Лозівчани передали найнеобхідніше – дитяче харчування, продукти, побутову хімію, одяг. Ізюмчани з сумом дивляться на лозівський шкільний автобус. Абсолютно всю техніку управління освіти знищили, розповідає Віктор Нестеров, начальник господарчої групи.
Нашого шкільного транспорту зовсім нема взагалі. Дві газелі було, згоріли, і була каліна ВАЗ.
А на підвоз діток у вас була?
Був автобус один, да, і ось повинні були отримати вот-вот. Той автобус ми навіть не знаємо, чи згорів, чи його забрали, без поняття.
В Ізюмі зруйнували 5 навчальних закладів, майже половину. Зокрема, пам'ятку архітектури 1876 року. Частину вже почали розбирати.
Вони всі зруйновані повністю. Там просто зараз дві школи вже розібрали, а інші ще на черзі. Ну, спочатку їх треба буде обстежити на предмет вибухівки.
Наразі в Ізюмській громаді намагаються відновити навчання. У розбомбленому місті досі залишається до 1000 дітей. Вони не можуть займатися навіть дистанційно, оскільки немає світла та інтернету. Втікаючи, росіяни знищили об'єкти інфраструктури, залишивши людей без найнеобхідніших послуг. Тривають відновлювальні роботи.
Те, що ми змогли зробити, це ми зробили, відкрили два ліцеї в дистанційній формі. Діти, які виїхали на підконтрольну територію або знаходяться в странах Євросоюзу, займаються в наших школах дистанційно. Це майже 1000 дітей. Як тільки з'явиться світло, як тільки з'явиться інтернет, ми також тут будемо відкривати всі наші заклади для того, щоб організувати дистанційну форму навчання.
Випускникам ізюмських шкіл не видали українські сертифікати, тому діти не змогли вступити у виші. Наразі відновлюють документацію. Перевіряють також працівників освіти, які співпрацювали з окупантами та їздили на підготовчі курси до Росії.
Ну, вони ж тут створили відділ образования, і от відділ образования, у них, я так розумію, стояла задача, щоб повністю знищити українські підручники. Чим вони і займалися. До нас приїжджають і всі спеціальні служби, також там забирали документацію, дивились, тому що дуже багато їхньої документації залишилось, там якісь відомості, якісь договори о прийнятті на роботу і таке інше. Тому я думаю, як з усім цим розберуться, і ми потім вже будемо дивитись, що робити далі.
Керівники Лозівської громади, освітяни запевнили, її надалі підтримуватимуть ізюмчан, як це робили протягом всього воєнного стану.
Міський голова підтримав цю ініціативу, передає вам вітання.
Чим можемо, допомагаємо, розуміємо, звертайтесь, розуміємо, що вам дуже важко зараз.
Очільники Ізюму подякували лозівчанам за підтримку з евакуацією, гуманітарною допомогою, розміщенням фахівців.
Лозівській громаді особлива подяка. Весь цей час, коли наше місто, наша громада була в окупації, ми велику підтримку і велику допомогу отримали і безпосередньо від Сергія Володимировича Зеленського, і від усієї Лозівської громади. Ми щиро вдячні за це, і ви продовжуєте нас підтримувати. Ви справжні друзі, які підставили плече допомоги в той самий такий скрутний час для нашої громади.